Про іронічну поезію, то є оця книжка, да? Яку ваш покірний слуга впорядковував. Ну і власне, що?
Покажи, покажи, покажи.
Що покірний?
Та ні, та книжку.
Покірний. А, книжка. Це, власне, ця ідея, вона давно витала в повітрі. От, і я тут перший навіть написаний, ми не знали, як так от написати, отак чи сяк, і цей. От, ну, от щось таке. Ну, нічого, от впорядкували, вийшла така книжка. В ній зібрана частина невелика, напевно, іронічної поезії в Україні. От, тому ви її собі можете купити, я вам її читати не буду. От, ви можете купити цю книжку і знати, що таке іронічна поезія. От, а я зараз роблю, тому що Іван втік, я пообіцяв, що я то слово маю вжити, якого він не вживав. Насправді це легенда, тому що в мене оце найбільше моє найтовстіше зібрання, от, до речі, так і відкрилося, поезії, і в мене на все це зібрання є в одному тільки вірші це слово. Ось тут тролейбус тебе викашляє біля під'їзду з фресками Петя хуй і Україні волю. От, оце єдине, де, причому я його не вжив, а процитував. От, тому от він...
А Коломийка?
А то потім. До Коломийок ми дійдемо. Але я просто хочу зробити такий перед тим невеличкий екскурс, як взяти оцей найкращий в Україні на сьогодні роман. От, ну, ж я його написав, як я можу по-іншому це сказати. Ось, і тут, ну, насправді це дуже серйозний класний роман, от, але тут персонаж згадує своє дитинство. Тобто завжди на війні, коли там поруч смерть, що згадується? Дитинство. І він так написаний, цей роман, з переплетіння спогадів ніби от, кількох, тобто він себе бачить в кількох. Тобто теперішній, потім в дитинстві, на війні, це все переплітає. І от як, ну, в житті людини в дитинстві з'являються якісь перші такі ідеї, до яких, ну, не знаю, які потім ключові на все життя. І оце якраз стосується саме першого почуття мату. <laughs> Да? Виявляється, кожен з нас колись в житті вперше почув мат. Так? От. Він його якось прийняв чи не прийняв. Тому такий маленький шматочок із дитинства цього персонажа. Значить, одного разу кілька старших хлопців з нашої вулиці сиділи на мурі довкола обійстя Сашка, якого всі називали Сюньом, їли вареники з великої миски, винесеної Сюньовою матір'ю. Хлопці були в доброму гуморі, бо коли я пробігав неподалік, покликали і пригостили. Вони завжди ображали його. От. Я приємно здивувався, що вони мене не смикають, подякував за велетенський вареник, а коли його подужав, запитав, чим він начинений. Хуєм, відповів Юрко, якого за довгу шию прозивали півень. Так, так, це вареники з хуєм, закивали головами хлопці. Значить. Ну, зрозуміло, що першими словами, які я промовив, повернувшись додому, були: «Бабуню, а чому ви мені не варите вареників?» Далі за текстом.
А де ти про такі чув? Я не тільки чув, я їв, така смакота. Мені Сюня дав одного. Ну то добре, я зараз піду і розпитаю Сюньої мами, як їх варити. Бабуня взяла свою деренову палицю і пошкандибала стежкою до перелазу. Коли повернулась, сказала: то хлопці щось не дочули і сказали неправильно. Ті вареники були з бебешками. Повтори тричі, з бебешками. Ось. Оце таке, ой, дивись, книжка впала. Оце таке презентувати, коли ну, хтось тебе знає, хтось не знає. Але добре, коли ти от однаковий. Отак почав і раз, і ти однаковий. Я надзвичайно різний. Да? І я хочу себе представити різного, а часу у нас дуже мало, знаєш. І от коли оце от все робити, то я постараюся якось так хоч потрошечки. Отже, це такий вірш, ну він, я не знаю, чи він іронічний, чи він не іронічний, але це вірш з великою історією. Коли я був молодий і мене не любили дівчата, от я собі щороку на день народження, яке, до речі, відбудеться через 8 днів, присвячував собі вірші. От. І оце один з таких віршів, який я собі присвятив. Він називається «Астрологічний екстаз», але він більш пов'язаний не стільки з тим, а стільки з історією, коли ми писали, ну, власне, я писав, працюючи в газеті, астрологічні прогнози. Значить, ну, ви цього не пам'ятаєте, хто старший має знати. Коли тільки стала незалежною Україна, значить, почали друкувати астрологічні прогнози. От, і їх тоді ще не було комп'ютерів, уявляєте, такий час був, факсів ще навіть не було. Було таке явище, як телетайп. О, вдячний слухач. Таке як телетайп. Це була така фігня, з якої вилазила така смужечка з літерами. Потім ті смужечки рвали і отак наклеювали. Потім це перенабивала дівчина на друкарській машинці і здавали, оце так було. І там оце якийсь Джавахарлал Неру, значить, індійський типу астролог, присилали нам, ну, за таким підписом ці дурацькі гороскопи, за які платили шалені гроші. Я пішов до редактора, кажу: чувак, давай я буду писати такі самі. Зачем? Знаєш, він каже, ну попробуй. Такі гроші. Я кажу, а ти мені платиш половину того, що ти платиш цьому Джавахарлалу Неру. Каже, хорошо, домовились. Я сів, написав, він прочитав, каже, так це ж класно, значить. Ми придумали якогось іншого там Раджіва Ганді, теж і почали фігачити ці астрологічні ці. От, і от, власне, чого я це розказую, бо цей вірш якраз десь був написаний під впливом оцих писання астрологічних прогнозів. От. Покровителю мій водолію, волію, олію збити сумнівів. До речі, всі тут це сузір'я, всі оці назви. На шальках своїх ваг зваж моє набрякле від любові й люті серце. Де це валандається сучка діва, котру ти обіцяв мені взамін за пляшку бурячанки. Я до ранку можу не дійти, забув криївці кріса, страшно в лісі, страховий поліс ворогам не вказівка, але трупи їх пахнуть солодко. А ти все белькочеш про спокій, врешті маєш рацію.
А значить, плати. Це кльово вмерти за націю, лиш де її віднайти. Я знайду, не журися, лий воду. Знаю, тобі справді шкода, мене вічно гайдамаки. Рибами, раком, прахом, хай ця хвилина сиплеться, як зорі на шибеницю. Але ще є час, і десь там дуже глибоко душа і бажання позбутися втоми, а від того, прошу, наділи мене, брате, ковбасою, косою, осою, сою підсмажену висип до ніг, замість манни небесної. Сніг? Ні. Просто від бліх і брехні. Легше сховатися в сонце, яке не зійде ніколи. Тож прихисти мене, синьоносий водолію, під тінню порожнього місяця. Це, власне, зразок такої філологічної, ну, да, вправляння, де попри думки просто бавишся із словами, і це класно, і це певний гумір.
Вправляння.